Всім привіт! Мене звати Ярослав Морохович, я власник компанії «Час Газу». Ми займаємось встановленням газобалонного обладнання та виробництвом під власною торговою маркою. Е, Брав у Олександра Сьомочкіна курс е, коучинг е, для проработки е, різних е, сфер свого життя. Залишився дуже задоволений. Е, Сам брав по рекомендації дуже доброго свого друга та е, теж хочу порадити і іншим. Е, Як проходило е, сам коучинг? Ми зустрічалися раз на тиждень з Олександром і пропрацьовували, е, спочатку е, діагностували, так сказати, е, балами, потім пропрацьовували різні е, сфери е, мого життя. Е, Що мені це дало? Дало те, що я побачив, е, де е, в мене є, ну, які є точки росту. В мене все зафіксовано. Олександр мені після кожного, кожної зустрічі е, скидав. Е, Періодично е, я перечитую ті за- записи, е, <clears throat> котрі ми робили після кожної е, сесії, і е, вони мені е, допомагають в подальшому не забувати те, що я сам напрацьовував, і на, на, на що треба мені звертати увагу для покращення те- тієї чи іншої сторони е, свого життя. В цілому е, я задоволений, е, всім раджу, звертайтеся. Для кого це? Е, Думаю, що в принципі для, для кожної людини, для пер- підприємця так е, точно, да і в принципі для е, неважно, в общем, чим людина займається. Тому раджу і Олександру дякую. Все.